О, ви теж тут? А як ви знали, що я буду з мікрофоном і буду готувати печінковий торт? Ходімо зі мною. Ну, не зважайте на холодильник. Як я вже і сказала, ми будемо робити печінковий торт, і я буду робити це дуже швидко, тому що ви попали не в кулінарний блог, а в життєвий. І для початку нам треба всю цю печінку подрібнити. Ви теж думали, що я промахнуся? Трішки солі, яйця. Одразу видно, я такий професіональний фудблогер. Молоко. Олію. Сподіваюся, я не дуже рідким його зробила і не дуже густим. Подивимось. Додаємо потроху борошна. Здається, я вибрала невдалий посуд. Треба тісто залишити на хвилин 15-20 і займатися поки що начинкою. Не допомогло. Треба ще один лайфхак. Угу. А ну. Коротше, в мене розрядився мікрофон, і поки я йшла його заряджати, в мене згоріла цибуля. А чому мені ніхто не сказав, що в мене від цибулі туш розмазалася? Ось так. Нарешті ми закінчили смажити наші млинці. Ось так вони виглядають. Тож спочатку, щоб нашу начинку додати до торту, нам треба зробити майонез. Ну і ми починаємо змішувати начинку з майонезом і додаємо часник. Все, будемо збирати. Ну от ми і зробили печінковий торт. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Дякую. Ура! Ура! Ми закінчили! Ми закінчили! Ура!